Я з України, де тече Дніпро, а калина дивиться в воду, де ще звучить Шевченкове перо у заповіті вічного народу. Я з України, де цвітуть лани, а вітер їм шепоче про кохання, там, де курличуть в небі журавлі свої пташині трепані зізнання. Я з України, там, де йде війна, і люди всі чекають перемоги, де відбула вкрадена весна, і щодня звучать страшні тривоги. Я з України, тої, де краса, і поля колосяться хлібами, там, де зігріті сонцем небеса, там, де земля омита берегами. Я з України, де увесь народ повстав на захист рідної країни, де море сліз, печалі, турбот і де молитви чути щохвилини. Я з України, це моя земля, і то найкраща мова. Солов'їна, такої іншої у всесвіті нема, такої іншої, як рідна Україна.